Сьогодні у нас буде така цікава практика. Я змінюю своє життя. Мій справжній внутрішній вибір. Розслабтеся, виберіть зручне положення тіла, можна сидячи, можна прилягти. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, видих. Знову глибокий вдих, видих. Розслабте максимально обличчя, чоло, очі, губи, шию, руки, ноги. Зробіть глибокий вдих, видих. І знову глибокий вдих, наповнюйте ніс своїм повітрям і рахуйте до семи. Тепер видихайте і знову рахуйте до семи. Знову вдихаємо через живіт, наповнюємося максимально повітрям і рахуємо до десяти. Видихаємо. Знову продовжуємо дихати і розслабляємося. Наповнюємося максимально повітрям і рахуємо до десяти. Видихаємо. Знову продовжуємо дихати і розслабляємося. Можете представити, що ви в улюбленому місці, де спокійно і тепло, де ви відчуваєте себе комфортно. Це може бути ваша квартира, кімната, на вулиці, на природі, будь-яке місце. Це може бути придумане вашою фантазією місце, якого не існує, але ви там захищені. Ви повністю знаходитеся там в комфорті і легкості. Глибокий вдих, видих, знову глибокий вдих і видих. Подумайте про себе. Хто ви? Ким ви є зараз? Чим ви займаєтесь? І чи подобається вам це? А тепер подумайте, Про те, ким би ви хотіли бути. Так, я розумію, це цікаве запитання, але відчуйте дійсно всередині себе той поштовх, своє внутрішнє відчуття і запитайте, ким я хочу бути, де я хочу бути, що це за місце, яка це професія і наскільки я можу себе в цій професії реалізувати. Зараз ви можете дозволити собі подумати, відчути. І чи подобається вам це? Якщо відповідь так, тоді у мене до вас запитання. Чому ви все ще не там? Чому ви не здійснюєте свої мрії? І чому ви не досягаєте того, чого ви хочете? Знову робимо глибокий вдих, видих. І ще раз глибокий вдих, видих. Які страхи заважають тобі досягнути те, чого ти хочеш? І на чому базуються ці страхи? Хто створив ці страхи в тобі? Чому вони впливають на тебе? І як позбутися цих страхів? Якою дією ти можеш позбутися страхів? Можливо, це віра в себе, можливо, це готовність до змін, можливо, це перші кроки до здійснення мрій. А тепер я хочу, щоб ви розслабились і зробили глибокий вдих і видих, і пішли в цей страх. Представте, що ви йдете в те місце, в якому ви хочете бути. Це може бути будь-яке місце, можливо, нова робота, можливо, це спортзал, в якому ви хочете займатися спортом, можливо, це здійснення мрії. Як ви себе почуваєте там?
Наскільки комфортно? Я впевнена в тому, що зараз у вашій голові є зображення. Чи щасливі ви там? Чи є у вас фінанси? Якщо є, то скільки ви заробляєте? Чи легко вам там? І тепер я хочу, щоб перед вами з'явилось дзеркало. Подивіться на те, як ви виглядаєте в ньому. Наскільки вам легко, яка ваша зовнішність, який одяг і чим ви світите. Ви щасливі? І як виглядає ваше щастя? Тепер робимо глибокий вдих, видих, розглядаємо себе і занурюємося максимально всередину себе. Які почуття? Чи є почуття щастя і того, що я досягнула того, чого я хочу? Чи є почуття здійснення мрії? І наскільки легко або важко було досягнути цього? Подивіться, які ви зробили кроки для того, щоб стати саме тією людиною, якою ви є саме зараз. Вам подобається ваш результат? Якщо так, то знову посміхніться собі. Я забираю зеркало і відкриваю перед вами великий коридор, який веде до моря. Ви виходите з цього коридору, відкриті двері, перед вами гарні піски, шум прибою. Ви відчуваєте запах моря, легкість, дерева, співають пташки. І ви зараз здійснюєте свою мрію.
Тому що час уже йти в те, чого ви справді хочете. І повторюйте за мною. Я признаю і приймаю, що у мене є страхи, які мене паралізують, які мене зупиняють до здійснення моєї мрії. Я признаю і приймаю, що я маленька дитина, яка боїться. Я боюсь, що я не справлюсь, що я не досягну того, чого я хочу, що мені не вистачить фінансів, що я недостатньо красива, хороша, недостатньо спортивна. Можете додати свої слова, те, що відкликається саме вам, з вашого серця, з вашої свідомості і підсвідомості. Я признаю і приймаю, що я боюсь, що я не на своєму шляху, і що навіть якщо я виберу цю мрію, то вона не здійсниться, тому що я не люблю себе, тому що мені не подобається моє життя, тому що я боюся взяти відповідальність за своє життя, тому що я не впевнена в собі, і мені важко себе реалізувати. Я признаю це і приймаю це, і пробачаю себе за це. Також добавте свої слова, те, що хочеться. Признайте це. І пробачте себе за це. Від щирого серця. Відчуйте, як ви самі себе пробачаєте. Тепер зробіть глибокий вдих, видих, розслаблення. І знову глибокий вдих, видих. І ще раз глибокий вдих і видих. І повторюйте за мною. На основі волі вільної моєї душі я заявляю в простір, що я хочу досягнути своєї мрії та досягати своїх цілей. Я хочу бути дорослою людиною. Я хочу відчувати легкість. Я хочу досягати те, чого я хочу. Я хочу бути щасливою.
Я хочу бути коханою. Я хочу заробляти багато грошей. Я хочу досягати все, на що я заслуговую. Тому що я цінність, і я хочу себе відчувати цією цінністю. Я хочу максимально себе полюбити і прийняти. І чим більше я приймаю себе, тим більше я приймаю інших. Я заслуговую на щасливе життя. Я улюблена дитина Бога. Тому я прошу, дайте мені, будь ласка, потрібних людей в моє життя, потрібні ситуації в моє життя, потрібні навчання в моє життя. І я прошу засвідчити мої нові наміри в хроніках Акаші. Зробіть глибокий вдих, видих. Знову глибокий вдих, видих. Зайдіть у воду. Можете в ній повністю окунутися, розслабитися, очиститися, взяти енергії з цієї води. Відчуйте, як вода наповнює максимально енергією ваше тіло. Зробите глибокий вдих, видих, ще раз глибокий вдих, видих, розслаблення. А тепер я переношу вас в тут і зараз. Можете пошевелити кінцівками, руками, ногами, потягнутися і розплющити очі. Я дякую за те, що ви були зі мною. У вас все вийде.